Кожна людина повинна знати, хто вона та звідки. Пам'ять про своє коріння, любов до свого народу та рідної землі робить людину сильнішою та гідною. Для того, щоб наші діти росли успішними та впевненими в собі людьми, потрібно з самого раннього віку прищеплювати їм почуття причетності до своєї країни та свого народу. Почуття патріотизму багатогранне – це і любов до рідних місць та гордість за свій народ. Задача педагогів та батьків – виховувати любов та повагу до рідної домівки, дитячого садочку, рідної вулиці, міста, почуття гордості за досягнення країни, любов та повагу до наших воїнів. Сучасне життя диктує необхідність повернення до пріоритетів любові до батьківщини. Але як виховати цю любов? Вона починається з любові до своєї сім'ї, до свого дому, до рідної мови. Поступово розширюючись, ця любов до рідного переходить у любов до своєї держави, її історії, її минулого та майбутнього. Культурна спадщина народу – велике багатство, яким потрібно навчитися правильно розпоряджатися, володіти нею так, щоб не марнувати і не розмінювати на дрібниці, зберігати та примножувати, втілювати його в скарби свого внутрішнього світу, своєї особистості, надалі у творчих пошуках. У кожного народу є свої казки, які передають від покоління до покоління основні моральні цінності – добро, дружбу, працьовитість. Таким чином, усна народна творчість не тільки формує любов до традицій свого народу, але й сприяє розвитку особистості у дусі патріотизму. Велике значення для виховання у дітей любові та пізнання рідного краю має найближче оточення. Поступово дитина знайомиться з дитячим садочком, своєю вулицею, містом, а потім і країною, з її столицею та символами. Невірно вважати, що, виховуючи любов до сім'ї, ми тим самим прищеплюємо любов до батьківщини. На жаль, багато випадків, коли відданість своїй родині уживається з байдужістю до долі своєї країни. Показати через мале велике, залежність від діяльності однієї людини і життям всіх людей – ось що важливо для виховання патріотичних почуттів. Знайомлячи дітей з рідним краєм, розширюється кругозір дітей, формується інтерес до минулого і теперішнього, розвиває пізнавальну активність.
Рекомендації для вас, шановні батьки. Поспілкуйтесь з дитиною про вашу родину. Покажіть піклування та поважні стосунки в колі вашої родини. З раннього віку потрібно навчати малюка поважати і берегти сімейні традиції, знати свій родовід. Познайомте дитину з тим місцем, де вона зростає, з рідною вулицею, рідним містом. Розкажіть дитині про свою роботу, яку користь для країни та людей приносить ваш труд. Читайте дітям гарні, розумні книжки, відвідуйте виставки, музеї, театри. Самі проявляйте активність та не будьте байдужими. Як зазначав Василь Сухомлинський, розуміння патріотизму як любові до рідної землі, народу, батьківщини та її минулого, любові до матері, батька, старших у сім'ї, любові до рідної мови, шанобливого ставлення до історії та культури українського народу, працелюбність.